Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Неймовірно, це дійсно було в моєму минулому житті.
А ви не вірили. Я ворожка в п'ятому поколінні. Все бачу і минуле, сьогодення, і майбутнє.
Добре, а що, припустимо, на мене чекає сьогодні?
Зараз подивимось.
Ну, все, приїхали. Сподіваюсь, мені тут сподобається.
Знайшов на букінгі. Відгуки начебто непогані. Ходім вже заселятися.
Так, все вірно, за вами зарезервований номер «Сімейний люкс».
І сподіваюся, у нас гарний вид із вікна. І на якому поверсі?
На другому. Все необхідне ви знайдете в номері. Смарт Т В та швидкісний інтернет.
А ліфт є?
На жаль, ні. Та він і не зовсім потрібен.
Люба, ну в нас же всього другий поверх. Піднімемося сходами. Чого ти чіпляєшся?
Сергій?
Олеже, оце так зустріч.
Це мій однокурсник Сергій. Знайомся. Треба ж стільки років.
Дуже приємно. Може, заселимося, а потім вже влаштовуйте зустріч випускників.
Сергій, ти там довго. Ходімо вже, ось ключі.
Ну, якщо що, на зв'язку. Іра, який у нас номер?
Двісті другий.
Зрозумів? Заходь, коли захочеш.
Не питання. Оце так.
Коли захочеш, значить.
А я що? Я нічого.
І що це означає? Це, напевно, я?
Ні, скоро станеться сварка, і вона вплине на вас.
Тобто я з кимось посварюся?
Справа в паркані.
У сенсі.
Навіщо набирати стільки речей? Ми приїхали на пару днів. І так завжди.
Ну що це за вид? Паркан навпроти. Я хотіла щось красивіше.
Це ж не Малібу. Звичайний вид. Що тобі ще потрібно?
Тобі завжди байдуже, валіза або сумка, плацкарт підійде. Навіщо їхати на таксі, на маршрутці можна?
Досі перебільшувати. Ми тут, все добре. Допоможи краще речі розібрати.
Ось саме розбирай.
Ну, начебто нічого. Жити можна. Треба приготуватись до заходу. Часу обмаль.
Ну треба ж, Сергій. Пам'ятаєш, я тобі про нього розповідав? Ото були часи. От би повернути.
Ага, повернути. Ваші туси в гуртожитку. Нічні гульки. Ти мені ще подружку свою згадай. І тільки попробуй сьогодні все повторити.
Та ми всього годинку посидим, згадаємо. Що тут такого?
Ну, раз так, тоді я теж розвіюсь.
Як завжди.
А, вибачте, що відволікаю. Е, Ми до вас підселили сусідів у два номери, дві сімейні пари.
Я знаю.
Ми знаємо, що ви просили нікого не селити до вас на поверх, але ми не могли їм відмовити.
Я постараюся на це не звертати уваги.
Не хвилюйтесь, люди тихі, спокійні.
Мені потрібен гарний вид.
Ну так а що далі? На що мені чекати? Продовжуйте. Знову жінка?
Знову неприємність.
Я хочу зрозуміти, як усі ці карти впливають на мою долю.
Ще й як впливають.
На мене що, чекає велике кохання? Як несподівано.
Ні, це те, що зв'яже все разом. Цей день змінить ваше життя.
Так, гаразд, і в який бік?
В той, що треба. Мені пора.
В умовах броні не була вказана така опція, як вид з вікна, мені шкода. Проте вам просто потрібно було підійти до мене, ваш крик усіх налякав.
Але я думала, просто, напевно, настрій не той.
У вас тут є якісь розваги? У мене з'явився вільний час.
У нас чудовий ресторан, дуже смачна кухня, приємна атмосфера.
А може, ще щось? Незвичне.
Ну, є ворожка, леді Галя. Вона вгадує долю і майбутнє.
Як цікаво, просто тут, а вона не шахрайка? Знаю я таких.
Справжнісінька відьма. Ви знаєте, які відомі люди до неї ходять?
Ну і які? Серйозно? Де її знайти? Я теж хочу.
Вона у двісті шостому номері, поруч із вами. Приймає прямо там.
Йдемо швидше, подивимось, хто вона така.
Угу.
Чого такий сумний? І де дружина твоя? Дай вгадаю. Напевно, пішла по магазинам.
Не вгадав. Влаштувала скандал через дрібниці і втекла. Коротше кажучи, як завжди.
У мене те ж саме. Вічно якісь підозри, ревнощі. Думає, що я повинен тільки з нею спілкуватися.
Гаразд, годі про сумне. Чим займемося? Стільки років не бачились.
Як вам наш готель? Чи все подобається, чи може щось підказати?
Це в порядку, і номер, і ресторан. А що ще у вас є?
Що ви маєте на увазі?
Ну, більярд, наприклад, чи щось у цьому дусі.
Є у нас одна родзинка, ворожка, леді Галя.
Ну, стукай давай.
Щось ніхто не відкриває.
Ви до леді Галь? Так її немає тут.
Шкода. А правда, що вона все вгадує і таке інше?
Звісно, правда, вона неймовірна. Вона мені сказала, що сьогодні доля зміниться. Ось ходжу, шукаю.
І що вона вам розповідала? Ніколи не бачила живих ворожок.
Так у мене проблеми на роботі, в особистому житті. Думала, що вона мені допоможе.
Може, ми зможемо допомогти? Ми ж психологи.
У нас семінар завтра, тому і приїхали.
Як цікаво, ну треба ж.
Так давай їй допоможемо. Які, кажете, у вас проблеми?
Ходімо в мій номер.
Дивися, хто там сидить? Це вона? Мені не здалося?
Точно вона. Ти теж тут?
Галка, це ти? І що ти тут робиш?
Не Галка, а леді Галя.
То це про тебе розповідали? Ти ж на психолога вчилась, як і ми.
Саме так.
Ви мені так допомогли, ваші поради просто супер, наче доля змінилась.
Гей, подивись, з ким це наші чоловіки сидять?
Так це ж леді Галя.
Я так і знала. Це Галя, ваша інститутська подружка.
Це так несподівано.
Та ми не знали.
Пам'ятаєте, багато років тому я пророчила нашу майбутню зустріч. Так ось вона.
Щось пригадую, у казенному будинку.
Настя, оформи безкоштовне проживання та харчування для моїх друзів. All inclusive.
Так, звичайно. Я так зрозуміла, і послуги ворожки теж? Це готель мами. Ви що, не знали?
Це твій готель?
Так, мій.
А звідки гроші?
Правильну професію треба обирати.